Усім здорова, і зараз я буду грати в режим Steal a Brainrot. Погнали! Кажу одразу, я пограв буквально п'ять хвилин. Я майже не розумію, що тут потрібно робити. Наскільки я зрозумів, потрібно бігати, збирати собі персонажів, запускати їх собі до бази, і ці персонажі накупляють тобі гроші. За ці гроші ти можеш купувати ще краще персонажів. А далі подивимось, що можна зробити, я дійсно не знаю. Так, можна ще трохи зібрати. Вони принесли кожен мені по шістдесят. До речі, зачинити базу. А чому в мене база зачинилася? А я можу вийти?
Boneca Ambalabu.
А, все, я можу. А, так тут можна тирити в інших персонажів, серйозно. Мені головне позабрати зараз собі спочатку Нубіні Піцаніні.
Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini.
Нубіні Піцаніні.
Nubini Pizzanini.
Мені головне зараз позбирати самих дешевих, тому що в мене просто нуль.
Nubini Pizzanini.
До речі, тут можна отак от підбіг. Курва, я не можу попасти. Іди сюди. А от можна, от якось тут можна відчинити чиюсь базу і стирити в когось теж персонажа. З цим потрібно бути дійсно обережним. А поки що давайте собі позбираємо самих дешевих.
Nubini Pizzanini.
У мене зараз скільки?
Nubini Pizzanini.
сто шістдесят баксів є. А цей коштує три тисячі, йопта. Цей десять. Цей двісті п'ятдесят. Блін, мені потрібно було краще його взяти. А в мене є там щось? Дайте, дайте, ковер, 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 швидко, швидко, ковер. Там от оцього, оцього мені потрібно. Цього слона.
Liri li lari la.
Хто? Лірі, лірі, ларіла?
Ты что, дурак, что ли?
Нормальна тема. Так, він потрохи буде збирати зараз. Він збирає скільки? три в секунду, вони усі збирають по один в секунду. Та що плюс-мінус нормально. Скільки в мене вже є? У мене вже триста шістдесят є. Тобто я можу ще одного такого слона собі взяти. Слон, іди сюди.
Liri li lari la.
Так, а можна когось прогнати? От в мене питання. А, во, можна продати, да. Ну, зараз я можу купити собі, а вже більше, більше я не можу собі слона купити.
Liri li lari la.
Давай зараз цього продаємо.
Talpa di ferro.
Усе це все збираємо. Так, я розумію, мені, скоріше за все, потрібно це Lock the Base. Да, потрібно зачиняти базу, тому що дійсно, може, мене хтось захоче вкрасти. Я не думаю, тут є люди, в яких просто коштує це все по декілька тисяч. Я не думаю, що комусь потрібен буде цей Рілі-Рі Ларіла за двісті п'ятдесят баксів. Так, одного я прогнав, мені потрібен ще. У мене скільки? чотириста зараз. Блін, а цей п'ятсот коштує. А ну, я зможу п'ятсот, за п'ятсот зараз взяти?
Tung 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 sahur.
Вон, давай, швидко за п'ятсот. Потрібно швидко взяти того за п'ятсот. Оп!
Tim Cheese.
Тепер зі мною є Тім Чіз. Брат, ти схожий на Тім Чіз?
I'm Tim Cheese, and I killed John Pork.
Ну, фіг його знає, чесно. Так, погнали. Одразу позбираємо. Скільки у мене? чотириста баксів є. Я думаю, потрібно... Почекай, мін... А, в мене місце є. Давай зараз оцього продаємо. Мені потрібно знову шукати хоча б якогось Тім Чіз або ще когось. У мене от тепер є скільки? шістсот двадцять чотири бакса. Цей коштує косарь. Цей двісті п'ятдесят, він же мені не потрібен. Хоча... Хоча, може, давай одразу... Хоча, ладно, давай, давай поки що цього.
Liri li lari la.
Давай поки що цього і... А в мене більше місця немає. Продамо зараз... Е, ти куди погнав? Пішов ти в сраку, це моя база.
Ти не туди зайшов, брат. Хотів забрати в мене щось, а? Денчик.
Блять, нахуй я сюда пришел?
Ну потрібно бути обережним, Денчик. Не на той район зайшов. Так, давай, забираємо собі. У мене вже скільки? Косарь є. Потрібно продавати ось цих. Одразу, я думаю, парочку продамо. Було би добре взяти зараз когось за косарь, якщо чесно.
Gangster Footera.
Вот косарь коштує, дев'ять секунд приносить.
Talpa di Ferro.
Брат, він зі мною повинен був бути. тисяча двісті. Оцей, оцей за тисячу двісті. You need дев'ятнадцять more to buy this? Так в мене тисяча двісті тридцять було, йопта, чому не вистачає? Так, оцей, оцей косарь.
Chef Crabracadabra. Talpa di Ferro.
Та падіфейро, йопта. Так, шістсот баксів в мене ще є. Цей п'ять тисяч, цей п'ятсот. Блін, давайте, мабуть, краще збирати одразу собі на щось дороге. Не буде забивати оце шлак оцими, блін, трякозаврами, слоня, слонами. Цьому лірі-лірі-ларіла. Хай погнали далі. Так, в мене вже є скільки? В мене вже тисяча двісті є. Одразу зачиняємо собі базу, щоб ніхто не стирив.
Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini.
Так, цього можна одразу, думаю, продати.
Nubini Pizzanini.
Так, я думаю, зараз підемо одразу з двома тисячами.
Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini.
Ніфіга там челік піцаніні набирає, чуєш? Чуєш ти, ти кого набираєш?
Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini.
Ти тут піцаніні не набирай. Ой, курва, мене трохи вдарив. Е! Ти хочеш дратися? Давай. Давай, я зараз тобі покажу, а? Я зараз тебе як піцаніні вкраду. Він, правда, мені не потрібен, але все ж таки. Чуєш, а нормальна в нього лапа, а? Ти куди погнав? Ти? Тобі тільки піцаніні набирати, а?
Frigo Camelo.
Так, все, погнав далі, мені потрібно собі. Трохи пофайтились, погнав собі забрати. Та скільки в мене є? В мене є зараз дві тисячі вісімсот, нормально. За дві тисячі вісімсот хочеться щось дороге. Ось, за дві тисячі.
Trippi Troppi.
Три Петрові погнали зі мною, брат. Так, збираємо далі, ще місце трохи є. Так, тисяча двісті. Давай три Петропі трохи попрацюю, а?
Liri li lari la. Nubini Pizzanini.
Давай, давай, щас трохи попрацюю, він мені принесе нормально. Так, зачинили свою базу. Тому що я не хочу, щоб мене ніхто не стирив три Петропі, йопте.
Nubini Pizzanini.
Так, скільки в мене? Косарь вісімсот. Давай зараз знову назбираємо дві тисячі. І може ще одного три Петропі ми заберемо з собою. Там зараз подивимось. Що я можу сказати? Я знімав цей відосик десь півтори години, і я розумію, що дев'яносто відсотків не буду дивитися його повністю. Тому я зробив одразу нарізку цікавих моментів. Приємного перегляду та постав лайкосик. Ведмедика хочу! Хочу ведмедика! Одна секунда! Ведмедик мій! Забираємо! Оп!
Borbaloni Luliloli.
Погнав, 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 погнав! Оп, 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 оп! Оп, не попадеш, не попадеш, не попадеш, не попадеш! Забрав! Зачинив базу! Зачинив базу! Балеріна Капучино!
Crabracadabra.
Це буде моя балеріна Капучино.
Ballerina Crabracadabra.
Балеріна Капучино буде моя, брат.
Chef Crabracadabra.
Давай швидше, балерінка, балерінка до мене, балерінка.
Chef Crabracadabra. Chef Crabracadabra.
Нормально, нормально, нормально. Вони там поки що за шефа там того б'ються. Я балеріну Капучино собі забрав, а? Та...
Бачу, бачу, відчинена, відчинена фігня, відчинена фігня. Забираємо собі траба. Забираємо траба. Забери траба. Чому я забрати не можу? Забрав, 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 забрав.
Chef Crabracadabra.
Забрав траба. Несемо траба, стирили траба. Оп-оп-оп-оп-оп. Траб в мене. Хоп, чи нас все зачинено. За чотириста п'ятдесят.
Rhino Tosterino. Rhino Tosterino.
Ballerina
Cappuccina.
Іди звідси, іди звідси. Це мій, це мій, це мій, це мій, це мій, це мій, це мій. Це буде мій. Це буде мій за чотириста п'ятдесят. Це мій за чотириста п'ятдесят.
Rhino Tosterino.
Це мій. Ні, куди?
Rhino Tosterino.
чотириста п'ятдесят мій. Забирай, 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 забирай.
Glorbo fruttodrillo.
І все. Фух, за чотириста п'ятдесят забрав собі, а? Що багато чого саме дешевого.
Ferro.
С -с Трабо, траду, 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 п'ятдесят мільйонів.
La vacca Saturno Saturnita.
п'ятдесят мільйонів, п'ятдесят мільйонів, п'ятдесят мільйонів, п'ятдесят мільйонів, п'ятдесят мільйонів, п'ятдесят мільйонів би зараз би забрав. Я би зараз міг забрати п'ятдесят, двісті тисяч.
Glorbo fruttodrillo.
Горбо до мене, Фродотріо. Зараз би п'ятдесят мільйонів міг би забрати, а? Просто, блін. п'ятдесят мільйонів.
Orangutini ananassini. Orangutini ananassini.
Орангутіні зі мною піде, брат. Я Орангутіні зі мною піде, брат.
Trulimero trulicina.
Орангутіни піді... піде зі мною. Життя бентежне. Коротше, в мене зараз є ідея, я роздам усе, що я назбирав за цей відос. Тут виходить десь двох мільйонів. Та що, погнали. Зараз я напишу у чат, що вони усі до мене підходили і забирали все, що в мене є. Погнали. Я пишу, забирайте в мене усе, роздача на базі Ковак.
Tung sahur.
Давайте, хтось прийде чи ні? Хтось прийде чи ні? Роздача на базі Ковак. Так, давайте, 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 давайте. Хтось прийде, давайте, три секунди.
Trippi troppi. Nubini pizzanini.
Роздача на базі Ковак, на базі Ковак. Он Вероніка давно хотіла. Вероніка щось собі спробувала взяти, Ангеліна дивиться. Ангеліна собі... Ангеліна! тридцять тисяч! Тут за чотириста тисяч є сто п'ятдесят! Вона бере собі за тридцять тисяч, йопта! Роздача на базі Ковак. Алло! Забирайте, забирайте, забирайте.
Trulimero trulicina.
Во, молодець, правильно. От Вероніка розумна, а?
Trippi troppi.
Вона взяла за тридцять тисяч.
Talpa di ferro. Trulimero trulicina.
Роздача на базі Ковака. Всім байдуже, йопта.
Trulimero trulicina.
Зараз собі Вероніка назбирає, мені здається.
Bananita dolfinita.
Всім байдуже просто. Роздача на базі Ковака, о.
Все, і навіть дивись, вона навіть не йде. Хай, а вона, вона видаляє, диви, вона розумна, вона видаляє, вона видаляє, щоб взяти собі.
Bananita dolfinita.
А ні, вона видалила, вона от диви, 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 диви. Вона видалила і пішла далі собі щось купувати спочатку. Забирай, диви, за чотириста п'ять, за чотириста тисяч. За чотириста тисяч забирає. Дякую, що додивився це відео до кінця. Я сподіваюся, ти поставив лайкосик, підписався та підписався на телеграм-канал, який є в описі. Я чаще я теж стрімлю, я стрімлю на тіктоці, стрімлю на ютубі, і там все є. Все в телеграм-каналі. Дякую за перегляд, гарного тобі дня, бувай!